Адаптуватися до цивільного життя ветеранам може допомогти чіткий план дій та підтримка рідних. Це на власному прикладі демонструє Олександр Носенко з Черкас. Чоловік воював з перших днів повномасштабного вторгнення. У боях під Попасною був важко поранений. Про його досвід розкаже Ірина Васюра.
Звичайний урок фізкультури у школі починається з розминки. Вчитель Олександр Михайлович уважно стежить за виконанням вправ. Тим, хто звільнений від заняття, також мають завдання, аби мінімізувати час учнів у гаджетах.
Є також кляр троща. Що ти обираєш?
Олександр Носенко у своїй рідній 32-й школі Черкас викладає фізкультуру і ще й два гуртки – краєзнавчий та військово-патріотичний. Після повернення з фронту вирішив здобути педагогічну освіту і майже одночасно отримав пропозицію вчителювати. Сучасні діти, каже, надихають.
Здобути їхній авторитет неймовірно важко, а втратити дуже легко. Тому от, мабуть, це мене і притягає, допомагати їм ставати кращими, відкривати їхній потенціал. Ну і це не лише про фізичну культуру, це про виховання, це про якісь життєві штуки.
У школі такому педагогічному поповненню радіють. Кажуть, досвід ветерана війни дуже допомагає у вихованні дітей.
З таким досвідом він досить цікавий дітям. Діти слухають, він для дітей певний авторитет, він дітям розповідав і про своє перебування на війні. Діти, скажімо так, з задоволенням біжать до нього на гурток, вони це відчувають. Вони відчувають. І Олександр з дітьми дуже ладить.
А це вже легку розминку з донечкою Олександр проводить у власній фітнес-студії. У цій справі чоловік підтримує дружину після повернення з фронту. Дохід перераховують на підтримку війська. Спільна діяльність допомогла ветерану пройти адаптацію, каже дружина Наталія.
Важливо, щоб все те, що він говорить, почути, от, і по можливості допомогти. Ну і говорити. Тут не тільки слухати, бо і жінки теж нелегко дається це все. От, і якщо все-таки діалог є, то тоді, я думаю, буде маленькими кроками, але результат.
У студії проводять силові та релаксаційні тренування. Відвідують зали діти і дорослі. Олександр та Наталія кажуть, їхня справа не лише про спорт, але й про об'єднання та підтримку людей. І саме це запорука розвитку навіть у складних ситуаціях.
І він сказав мені фразу, каже, звикай пристосовуватись до постійних змін обставин.
На той момент в мене це було таке, як? А потім я зрозуміла, да.
Все, в принципі, як на війні. Якщо ти рухаєшся, то більше шансів вижити, ніж коли ти сидиш і чекаєш чогось. Бо чекати можна все життя і так його не зустріти.
На війні Олександр втратив двох кумів. І на мотиваційному борді у спортзалі подружжя закарбувало важливу для них фразу, яку повторював загиблий друг та відомий у Черкасах волонтер Павло Собко.
У день перемоги ми будемо з тими людьми, які мають бути з нами. І ми це не лише закарбували в себе в пам'яті, ми закарбували це на нашому мотиваційному банері. І щомиті, коли ми на нього дивимося, ми бачимо цю фразу, ми згадуємо, усвідомлюємо і продовжуємо діяти.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.